Ти звідки?
Е, взагалі, де живу, де жила, або моя прописка.
О Боже, давай прописку. <laughs>
Луганська прописка. З Києва.
Теж.
Всі? Так. Скажіть, будь ласка, що вас робить щасливою по життю?
А в першу чергу вже моя дитина. А взагалі зараз стараюся радіти кожному дню, тому що зараз така ситуація, що ти не знаєш, чи прокинешся, чи ні.
Угу.
Тому намагаюся ловити момент, як кажуть.
Сім'я і друзі.
Теж.
Київ.
Прям.
Саме тому я переїхала сюди назад. Тому що ніщо мене так не робить щасливою, ні гроші, ні е, інші якісь країни, мандрівки, нічого не робить мене по-справжньому щасливою. Ось ти мене зустріла, я одна гуляю. Я насолоджуюсь цим містом, я від нього е, напитуюсь дуже багатим, е, дуже багатою енергією, дуже сильною, потужною.
Угу.
Це, це місце моєї сили, тому, тому Київ.
Скажіть, е, як ви гадаєте, зараз світ стає кращим чи гіршим?
О, мабуть, гіршим.
Угу.
Тому що кожен хоче те, що хоче він, і не враховуються інтереси кожної людини. Ось і все.
В деяких аспектах кращим, в деяких гіршим.
Угу.
Теж такої думки.
Так само, да?
Дякую, дуже дякую.
Дякую тобі. Гарного тобі дня.
Па-па.
Велике дякую.